Так, ці вже в нас закопані. А тут робота йде повним ходом. І хочу ще раз звернутися до експертів. То є ж таки різниця увалити отаку лінію, да? Дивіться, бери і шмаляй бордюрчики. Подивіться. Бачите, там вже замки робляться, тут виставляється. Коротше, йде процес. І чи є різниця оце гратись з отакими купа кутів? Тут навіть цілі бордюри не влазять. Все це треба так, коротше, до міліметрів відпиляти, щоб і там кут зійшовся, і тут, і там, розумієте? Подивіться, скільки кутів. Один, два, три, чотири кута на шести метрах. І тепер скажіть мені, то є різниця отакі прямі лінії монтувати бордюр, чи отакі зигзаги, де потрібно майже кожен бордюр запилювати.